Місцеві, які там залишалися, те, що вони розповідали, це було жахливо. Їх морили голодом. Жінки розповідали, що вони висівки, оці, що додавали там свиням, курям в їду, вони їх просіювали, і з цього, що просіяли, з оцієї муки, вони робили якісь коржі, щоб вижити. Мені хлопці привезли, ну, мабуть, дня через два, як ми зайшли на Високопілля, привезли дідуся. Це перша людина, яку я побачила на очі, яка втрачала свідомість від голоду. Ну, для мене це було дико. Він говорив, що їм на четверо людей давали, не пам'ятаю, то лі треть, то лі пів буханки цвілого хліба на три-чотири дні. Ми всім місцевим надавали медичну допомогу, ми надавали їм продукти харчування.